Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, ми копаємо. Он там десь ходить Георгійович. Не знаю, ви бачите його, не бачите. Не хочу сильно, як завжди, палити місця. До речі, навіть не знімав відос, тому що думав, нічого в нас не вийде. Ну, в принципі, поки так воно і є. Ось покажу, що знайшов я за дві години, тому що ходимо вже дві години. Ходимо по городам, якийсь гудзик закисший, два патрони П П Ш, якась непонятна балуба, дві ось, два п'ятаки, швидше всього, пізні совєти. Кидаю їх в хабарницю. Гільза, якась оплавки якісь, ну, одним словом, друзі, отака всяка дурня. З цікавого, на оті дві монетки не звертайте увагу, на мідячки, це з позавчорашнього мого копу, ви їх бачили. Ось якесь кільце, срібне кільце маленьке, і таке враження, що воно саморобне. І ось тільки що два оці, ну, швидше всього, радянські п'ятаки пізні. В Георгійовича там також щось є, ну, не знаю, трішки згодом покажу вам. Друзі, хвилин п'ять я ходжу, і мені вилетів хрестик. Штамповочка, звичайно, але ціленький, цікавий, гарненький. Люблю такі знахідки. Друзі, гукнув Георгійович, он, бачите, в нього на руці лежить п'ятнадцять копійочок. Рік не видно, тому що вона така підзакиша, треба чистити. Та лим-, лимонна кислота все зробить.
Царський пілот.
Да, царська, царські п'ятнадцять копійочок. Можна було і не перекидати, бо там нічого не видно. Друзі, ходимо вже довго. Майже добили цей город, сигналів не було. Ось вилетіли мені дві копійки двадцять шостого року. Показую, тому що нема що більш показувати. Друзі, вибачайте за вітер. Вон, дивіться, вже спустилися вниз. Внизу города у мене сигнальчик був. І вилетів якийсь кружечок мідний. Що воно таке? Ні найменшої уяви. Не видно. Можливо, потім потреться та скажу. Але мідячок. Друзі, погукав мене Георгійович. Каже, знайшов.
Задоволена морда.
Чуєте, ану, каже, задоволена морда.
Е.
Бачите?
Жаль, що зігнута, йолки-палки, а бач, ціленька, так геть ціла ж.
Дивіться. Ой. Ну, можливо, ті, хто займаються реставрацією, можливо, лопне, каже Георгійович.
Та ні, воно там лопне. Та сильно, сильно підігнута.
Ну, але ось так, бачите, така спиночка. А я знайшов тільки що гудзик, якусь ще ерунду. Ну, трошки згодом покажу, тому що часу дуже мало. Нам треба вже скоро минут через хвилин, вибачте, хвилин через максимум п'ятнадцять виїжджати. Друзі, вилетіла мені непогана знахідка, але вона бронзова. Георгійович знаходив таку срібну. Ось отаке кільце. Ну, тим не менше, прикольно.
О, височна, ну диви, хороша.
Друзі, вже збираємось виходити з города, дві години нам ще їхати далеченько. І плюс треба нарвати терену. І ось на останніх хвилинах мені вилітає полушечка. Я люблю такі монетки, реально. Нічого такого, але прикольні. Дуже вони мені подобаються полушки і деньги. Друзі, все. Коп закінчився. Закінчився він, мабуть, десь з годину тому. Але чому тільки зараз знімаю? Тому що ми заїхали з Георгійовичем по дари лісу. Вон гляньте. У мене баночка трьохлітрова, в нього майже піввідра. Терен, буде тернівочка. Терен шикарний, буде шикарна настоянка. Е, оцей хлам останній я вам не показував, здається, з цікавого. Ну, я думаю, що це, хоча воно таке велике, але мені схоже на оцю саму першу чешую від ківера. Можливо, я помиляюся. Якісь алю... алюмінієві мідні якісь шматочки, якісь кільця незрозумілі, ось щось незрозуміле. Ну, одним словом, жменьку хламу я вам зразу показував, я її там залишив на городі. По більш чи менш цікавому також нічого не додалося. Два ось ці, я так розумію, п'ятачки радянські останні. Гудзик, не пам'ятаю, показував, мабуть, не показував. Копійка Олександра Першого, полушечка. Ось оце скроневе кільце таке цікаве, але, на жаль, не срібне, а бронзове.
Ну і все, дві копійки двадцять шостого. Хрестик, штамповка. Георгійович, я вже не показував, тому що не було часу. Викопав п'ять копійок тридцять першого нібито року. Цю я вам показував п'ятнашку. Дві конинки однакові. Фібулу показував і ось якась теж незрозуміла,
Кришка якась.
чи то якась прикраса незрозуміла, тому що вон там, бачите, два вушка є, до чогось воно кріпилось. Хто знає. Ну, одним словом, якось так. Друзі, отак ми покопали сьогодні. В принципі, піде, але нас запустили на такі величезні ділянки, городи, розраховували, що будуть монетки. Ну, царизм, як мінімум. Але, як завжди. Тому ось так. Все, всім велике дякую за ваші перегляди, підписки, лайки, коментарі, дизлайки. Друзі, все, біжимо, тому що нам ще їхати трохи, а потім мені ще їхати. Всім велике дякую ще раз. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!